Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреця прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ наш Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, павши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари: золото, ладан і миро, і попереджені у сні не звертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, мабуть, кожен з вас зауважив, що є дві доби в році, коли повністю відсутній страх, навіть коли йдеш вночі попри цвинтар. І це, звісно, Різдво Христове і Великдень. І, власне, це є два найбільші свята у році, коли вся природа, все навколо, наче сповнено радістю свята. На Різдво всюди горять вогники, всюди стріляють феєрверки, ми одягаємо ялинки. Звідусіль чути «Merry Christmas, Merry Christmas», ну як без цього, так? Організовуються різні ярмарки. На різдвяні свята стоїть невимовний гамір. Всюди музика, піти в центр, то тишини там не знайдете. Всюди гамір.
Одначе пригадуйте, хто був на Святого Миколая в церкві, то ми з вами говорили про те, що Миколай із святого чоловіка, з архієпископа, який був одягнений в подібні ризи, як зараз одягається духовенство, став якимось вуйком з бородою сивою, в червоних шароварах, в червоній куртці, який ходить з гномами, який їздить на санях з оленями, і, що більше, вже останнім часом говорить, що ще є місіс Christmas, так? Ну, тобто, що Санта Клаус ще має якусь місіс. І щось, на жаль, подібне, дорогі браті і сестри, стається і святом Різдва. Бо саме Різдво стає особовим днем, без пам'яті про те, хто ж є винуватцем сьогоднішнього свята. Ну, а Різдво – це день народження. Отож, інколи можна почути, знаєте, так питаєш людей, коли народився Христос? Знаєте, що кажуть? А, та й Христос народився на саме Різдво. Як дивно. Яке дивне співпадіння, що Христос родився на Різдво. І з кожним роком пам'ять про народження Месії, про народження Ісуса стає все меншою і тихішою. А натомість на перше місце виходить Різдво саме в собі. Різдво без Христа, Різдво без Спасителя, Різдво без Ісуса. І дуже часто, коли питаєш людей, особливо молодих, чи ти віриш у Бога? Ну, всі починають сміятися, та й яке? В 21 столітті вірити в Бога, Бога нема. А коли спитаєш, чи ти святкуєш Різдво, чи ти святкуєш Merry Christmas, так? То всі кажуть однозначно. Однозначно Різдво всі святкують. І навіть ті, хто далеко або в інших вірах. І Різдво ніби стало успішним бізнесом, стало шоу, стало днем, що просто відірватися, випити і добре поїсти. Але в розумінні церкви Різдво – це не просто історична дата, це не просто народження Месії. Бо зараз точаться суперечки, коли Христос родився 25 чи 7. Коли? 25 чи 7 грудня, чи 7 січня? 25 грудня чи 7 січня? 25. А ви знаєте, що нема точної дати, коли народився Ісус?
Це умовно. Тому що у цей час поганські народи святкували свого Бога Сонця, своє свято. Приблизно десь в цей період народився Христос, але точної дати ніхто не знає. І це умовна дата на противагу поганському святу Бога Сонця. Тому що для нас правдивим Сонцем є Ісус Христос. Різдво – це найперше духовне містичне дійство довгоочікування приходу Спасителя світу, який врятував від гріхів, в які ми так прагнемо знову піти у Різдво, знову потрапити в ті самі гріхи. Різдво, як і Великдень, це не просто пам'ять про подію, яка відбулася колись. Це дійство, яке відбувається тепер і тут, конкретно зі мною у моєму житті. І це незалежності від того, де я знаходжуся. Щоб краще зрозуміти, то зараз скажу два дуже подібних речення привітання. Христос народився, так? Ми зараз всі пишемо «Христос народився», вітаємо один одного на картинках, всюди Христос народився. Але Христос народився – це історична подія, яка відбулася і несе у собі чисто світське повідомлення. Історичну подію Христос народився. Натомість, дорогі мої, в духовному значенні привітання має звучати так: Христос рождається. Тому що це щось вище. Рождається – це не ознака конкретної дати. Рождається – це подія, яка відбувається постійно. Рождається – це заклик церкви до того, що Христос постійно, постійно хоче родитися у нашому серці. Рождається – це коли Христос прийшов у моє серце. Це далі Христос росте разом зі мною. Це далі Христос вчить мене. Це далі Христос страждає за мене. Далі Христос помирає за мене. І далі Христос воскресає задля мене. І це все міститься, вся ця глибина духовності, вся глибина спасіння у слові «Христос рождається». Це подія позачасова.
Вчора, сподіваюся, що ви всі мали пісну вечерю, без ковбасів, без цього всього. Отож, любі мої, чому християни постять на святвечір? Піст на святвечір є іншого характеру. Він не є сумний, не є той самий піст, що у час перед Великоднім. Це піст, але радісний піст. Тому що, власне, в тих давніх часах, коли погани святкували свого Бога Сонця, в них були гучні забави, були застілля, були пиятики, щось подібне, як зараз відбувається. А християни в той час постили. Тому що радість народження Христа не можна порівняти до світської радості. Це є щось величніше, це є щось поза будь-якими фізичними сприйняттями. Тому ми постимо, тому що радість Різдва, вона всередині. І жодне зовнішнє і матеріальне не може цього показати. Тому, дорогі мої, закликаю кожного із вас. Закликаю до скромності у святкуванні народження нашого Спасителя. Щоб радість народження Месії не пройшла із ранковим похміллям, не пройшла із утилізацією продуктів, але перебувала у вашій душі, у вашому серці, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!